Вітаю, друзі! У нас сьогодні знову чергове оновлення дуже гарного, якісного, перевіреного автомобіля. Ми не зраджуємо своїм традиціям, ми займаємось привезенням автомобілів за кордону або продаж автомобілів від власників. Сьогодні у нас дуже гарний варіант на повному приводі, на автоматі з дуже гарним двигуном, на який можна поставити газ. два і чотири бензиновий двигун стоїть на безліч автомобілів. Дуже гарно себе зарекомендували, тому що вони атмосферні, без турбін. Саме такий двигун стоїть на таких автомобілях. Автомобіль привезений із Штатів, по передній частині було пошкодження. Все відремонтовано, професійно, все працює, безпека ціла, це саме головне. Автомобіль сімнадцятого року в класній комплектації, Jeep Cherokee, автомобіль на комплектації Limited. Далі на відео ми покажемо і розкажемо все про цей автомобіль.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Отже, поїхали. Jeep Cherokee. Класний варіант на всі випадки життя, тому що автомобіль має великий кліренс, повний привід, режими керування також є для снігу, для болота, для дощу, там всі режими є. вісімнадцять диски оригінальні на класній дуже гумі Йокогама. Рік свіженький, протектор свіженький. Автомобіль має датчик мертвих зон, безключовий доступ на передніх дверках, шкіряний салон, повний електропакет, підігрів керма, підігрів сидіння. Все в автомобіля є. І повторююсь, саме головне – це безпека, а вона не спрацьовувала, вона тут на місці. Коробка автомат е, звичайна, гідротрансформаторна, вона надійна, класна і працює дуже-дуже гарно. сто тридцять шість тисяч пробігу має даний автомобіль, це в кілометрах. У такому ось стані чистенький збережений автомобіль, який у Штатах попав в маленьке Д Т П, а в Україні він користується дуже великим попитом, тому що ціна і якість відповідно. Оптика ззаду е- рідна, камера заднього виду, парктронік ззаді також присутній, електровідкривання кришки багажника. Повторюсь, комплектація Limited – це дуже е- повна комплектація. Подивіться, в якому стані. Запасочка на місці. сімнадцятого року е, рідна запасочка і, напевно, ні разу не використовувалась. Ні разу. Домкрат, ключ, все є в наявності. Автомобіля технічних зауважень абсолютно ніяких немає. Все працює, все відкривається, все закривається.
Колір в автомобіля дуже гарний, він практичний, свіжо виглядає. Автомобіль не полірований, але виглядає дуже-дуже свіженько. Арочки ціленькі, все так, як має бути. Салончик дуже збережений, шкіра тут дійсно якісна. Місця в автомобілі достатньо, цей автомобіль можна використовувати будь-де і на будь-який, під будь-який вид діяльності, на кожен день, для міста, за містом. Автомобіль дійсно універсальний. Ще є дуже класна штучка, це підігрів зони лобового скла. Також дуже зручно, тому що взимку, коли намерзає, на кнопочку нажали, дворники розтаяли і ви поїхали. Дуже зручна функція. Давайте перейдемо трішки в салон. Безключовий доступ працює, я давайте продемонструємо. Двері закрилися і двері відкрилися. Тобто все працює, все гарно. Кнопочки ціленькі, нічого не затерте. Кермо в шикарному стані, також з підігрівом керма. Це також взимку дуже зручно. сто тридцять шість тисяч пробігу. Автомобіль запускається абсолютно без ніяких зауважень. Тест стрілок працює. Дуже е- збережений автомобіль. Тут є ніша для якихось речей. Тут управління кліматом, також підігрів сидіння, керма, все є. Режими керування, авто, сніг, спорт, як кому зручно, електроручник також працює. Коробка автомат дуже надійна, дуже е, класна і дуже гарно працює. Е, шкіряне мультикермо також. Ну, це все розказав. Камера заднього виду працює. Як бачимо, дуже великий екран, це дуже зручно. Ніяких ривків, пинків немає, клімат працює в автомобіля, датчики, все працює, автомобіль відновлено якісно і правильно, так як потрібно відновлювати американські автомобілі. Ніяких заглушок, ніяких цих, ми готові до будь-яких перевірок, тому що ми самі перевіряємо автомобілі, самі їх готуємо, тому ми знаємо, про що говоримо. Давайте заглянемо під капотний простір. Я покажу, покажу вам, що тут у нас. Капот алюмінієвий, як бачимо, все ціленьке, все гарненьке. Тут у нас стаканчики ціленькі, ніякої корозії, нічого немає. Акумулятор гарний, автомобіль взимку не буде ніяких у вас проблем. Лонжерончики по автомобілю ціленькі, розвал свіжо зроблений. Двигун автомобіля працює ідеально, тихенько, він сухенький. Подивіться, я не буду там повністю все знімати, але він дуже в гарному стані. Лонжерончика, якщо є можливість, не знаю, але можна показати, він ціленький і нічого не рихтувалося, нічого не робилося. З цієї сторони ідентична ситуація. Двигун дійсно гарно працює, він дуже надійний. Подивіться, в якому стані е- раді... радіатор, ну, він замінений. Але саме головне, що удар це просто по навісному і е, безпека не спрацьовувала, тому це дуже, дуже гарний варіант, якщо ви шукаєте автомобіль для себе. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття і ми покажемо вам, в якому стані кузов автомобіля. Е, повторююсь, капот автомобіля алюмінієвий, він пофарбований, але без рихтовки і без шпаклівки. Автомобіля кольоровий метал, показує прибор, все як має бути. Тут двісті-триста мікрон, ніякої шпаклівки, рихтовки, нічого немає, але ми ж бачили тільки що капот із середини. Крилишко автомобіля сто п'ять мікрон, вісімдесят сім, сто чотири, дев'яносто три, сто один мікрон, крилишко автомобіля не фарбоване. Двері праві сто, сто вісімдесят п'ять, сто шістдесят три, також двері не фарбовані. Задня арочка не фарбована і кришка багажника не фарбована. Оптика в автомобіля рідна, сто шістдесят сто сімдесят мікрон. Я швидко показую, щоб не займати багато часу на відео. Прибор змінює колір, коли показує фарбовану або шпакльовану деталь. І також крилишко двісті мікрон, також пофарбоване. Автомобіль в загальному дуже гарно виглядає, ціленький, рівненький, в зазорчиках і технічно абсолютно без зауважень. Все в автомобілі працює. Автомобіль, який на кожен день, без технічно ніяких зауважень. Отже, ми з вами розглянули автомобіль, зробили огляд на Jeep Cherokee, привезений з Америки, з, якщо так можна сказати, з гарними пошкодженнями, тому що з цілою безпекою. Автомобіль на повному приводі, на автоматі, два і чотири двигун надійний, можна поставити газ при бажанні, якщо ви дуже багато їздите і багато використовуєте автомобіль десь за містом, вигідно, можливо, поставити газ. Але Автомобіль на шикарній комплектації, в шикарному кольорі, з дуже гарним пробігом сто тридцять шість тисяч в кілометрах. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний на екрані. У нас працює доставка. Ми з радістю доставимо вам цей автомобіль до вас додому, якщо у вас немає можливості приїхати особисто по нього. Якщо у вас виникли якісь запитання додаткові, зателефонуйте, я з радістю відповім вам на всі ваші запитання. До зустрічі!